Пані Криворучкіна, пам'ятаєте, я до вас звернувся один раз звернувся, щоб ви допомогли лікарні. Я від того нічого, просто хотів зробити добру справу, допомогти людям, допомогти лікарні. Я до вас звернувся і сказав: допоможіть лікарні. Ви сказали, ну не знаю, може бути, не знаю. І от просто подумайте, аби ви допомогли лікарні, чи дозволила б мені совість вас критикувати? Я думаю, що ні, я б вас не критикував. Ну, бо ви ж допомогли лікарні, зробили добру справу. А так ви навіть лікарні не допомогли. Тому давайте без образ. В Кривому Розі у минулу неділю, 23 червня, відбулась екологічна катастрофа. На одному з трансформаторних пунктів, який живить газові холодильники Арселору, від перенавантаження та відсутності ремонтів згорів один трансформатор. Його буквально розірвало. Тільки якимось дивом не спалахнуло трансформаторне масло. На критичних місцях завжди має бути по два трансформатори. Один у роботі, другий резервний. Так ось, другий трансформатор там теж давно не робочий і не ремонтувався. Тому що після початку війни чорти, тобто керівництво Арселору, дуже сильно скоротили виділення грошей на ремонт обладнання. Про це нам з вами повідомили в одному з місцевих телеграм-каналів. І виходячи з рівня повідомлення і обізнаності людини, яка повідомила, я в це повідомлення вірю. В свою чергу, офіційні представники влади, а саме міська влада та відповідальні за екологію депутати, вирішили забити болт на здоров'я людей і нічого не повідомляти та не попереджувати про небезпеку.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
З усім цим нам з вами в цьому відео треба розібратись, з'ясувати, хто чорт, а хто просто падаль. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Скажу відверто, мене ж розриває зсередини через такі от ситуації.
Це історична потужна подія.
Зараз у цьому відео я спробую вам пояснити причинно-наслідкові зв'язки, а також мотиви вчинків тих чи інших дійових персонажів цих подій. Почати слід з хронології самих подій. У минулу неділю десь приблизно о 9:20 почали з'являтися перші повідомлення про аварію на Арселорі з фото та відео. Мешканці міста в шоці, ніхто не знає, що робити, як реагувати. Офіційні представники влади у лиці виконкому, Державної екологічної інспекції, а також обласні чиновники набрали повний рот лайна і мовчать увесь цей час, аж поки через годину прес-служба Арселору не сказала журналістам, що все нормально, все під контролем, так і має бути.
Работает в штатном нормальном режиме.
Традиційно Арселор будь-яке забруднення називає нормою. Це їхня робота – вбивати нас, викачувати в нас з-під ніг руду і заробляти мільярди. До Арселору питань немає. Там відверто кажуть, що навіть якщо усі мешканці Кривого Рогу повиздихають, завод працюватиме, бо завезуть індусів. Звісно, що заводу пофігу на наші проблеми і на наше життя. А от щоб заводу не було пофігу, для цього придумані місцеві, міські та державні екологічні органи. Ці органи мають збуджуватись тієї ж секунди, як побачать на моніторах аналізу повітря перевищення будь-яких показників.
Oh my.
Якщо відкинути дріб'язок, у Кривому Розі таких органів відразу аж чотири. Це Державна інспекція, управління екології виконкому, громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» і ціла депутатша Олена Криворучкіна від партії «Слуга народу».
Я хочу
Після офіційної заяви Арселору про те, що в атмосфері не отрута, а божий попіл, одразу ж активізувалися і решта інформаційних джерел, а саме управління екології міськради. Там заявили, що в цілому в атмосферу викинули якісь речовини, які саме нам не кажуть. Але серед усього іншого згадують, що окрім отруйних речовин, там ще є пил. Ще раз, щоб не лякати нас, щоб не сіяти паніку і не навантажувати лікарні, бо від цього пилу помирають роками і в муках, нам сказали, що у повітрі є якісь забруднені речовини, без назви і рівня забруднення. А, ну і ще є пил. Як вам така відповідь представників Вілкулів?
Це реально мерзость, типи.
Мені особисто з цим усе ясно. Я вам про це ще кілька років тому записував не одне відео і пояснював, чому саме все так і працює. Двома словами нагадаю. Щороку ArcelorMittal Кривий Ріг виділяє 100 мільйонів гривень в рамках договору соцпартнерства між містом, тобто нами з вами, і заводом. Ці гроші йдуть у виконком під секретні статті видатків. І ми з вами не знаємо, як саме ці 100 мільйонів витрачаються.
При прямых лучах солнца.
Але ми іноді можемо побачити на дорогах міста старі тролейбуси, пофарбовані в рудий колір. І на цих тролейбусах є надписи, що це пофарбовано за 100 мільйонів від Арселору. За ці 100 мільйонів гривень міська екологічна інспекція просто тупо заплющує очі на забруднення. І від імені нас з вами, від імені мешканців міста, інспекція не йде до суду, щоб стягнути з Арселора компенсацію. Такий от хабар. Вілкулам 100 мільйонів, Арселору можливість травити нас і заробляти більше грошей. А нам з вами пофарбований тролейбус. Але тут хоч тролейбус маємо. У випадках із слугами народу ми з вами маємо дулю з маком і красиві обіцянки. Про вовка промовка. Офіційний голова Криворізької районної військової адміністрації, кишеньковий дружочок колгоспника Фастіка, пан Євген Серниченко, також вийшов з офіційною заявою про екологічну катастрофу на Арселорі. Він аж через 5 годин після аварії сказав, що усе під контролем. Просто дим у небі, хвилюватись не слід. І насправді мені аж матюкатись хочеться. Євгене, ну це серйозна заява серйозної людини? Чи це якийсь колгоспник в калюжу пукнув? Євгене, ну в кого ще в цьому місті є такі офіційні повноваження для рішучих дій, як не у вас, Євгене? Шановний Євгене, ви голова, начальник воєнної адміністрації Криворізького району. В цей район входить і місто Кривий Ріг. І що? Просите не хвилюватися? Не хвилюватися за що? За вашу землю по 3 копійки куплену? За віджаті будинки в селах? За що нам не хвилюватися? Може, не хвилюватися за ту автівку, на якій ви потрапили у ДТП, яку забули внести в декларацію? За що не хвилюватися, Євгене, за що?
Окей, знаєте, коментувати заяви колгоспника не бачу сенсу. Голова без голови, що тут коментувати? Найцікавіше, на мою думку, це те, що заявила зелена кнопочка. Секс-бомба Криворіжжя, депутатеса від «Слуг народу», екологиня, пані Олена Криворучкіна.
Щодо.
Ось, зараз ви бачите її допис. Можете поставити на паузу і прочитати повністю, але там особливо нічого цікавого немає. Окрім того, що Криворучкіна заявляє, що це не екологічна катастрофа, а усього-навсього аварія, і скоро усе вирішиться. А хто думає інакше, той зрадник, рашист, ждун і просто погана людина. А знаєте, у чому найсмішніший парадокс? Криворучкіна до 2019 року була, ну, можна сказати, бомжихою. Вона жила і спала на лавці в гуртожитку, підробляючи викладачем за мінімальну зарплатню. Але їй пощастило дружити з дружиною тупої кабіни Юзіка. І коли Юзік пішов у депутати, Криворучкіну потягнули за собою паровозом. Ну, бо вона, типу, щось в екології шарить. Ну і треба ж якось розбавити знання Юзіка в кулінарії іншими знаннями, щоб була користь у Верховній Раді. Так от, пам'ятаєте, після виборів в парламент і отримання мандатів Криворучкіна, як стара квочка, почала кудахкати і верещати про те, що ArcelorMittal вбиває мешканців міста. Ні, це правда, дійсно ArcelorMittal вбиває мешканців міста. Але ця бомжиха, ставши депутатшею, обіцяла нам із вами добитись відповідальності промислових підприємств за забруднення Кривого Рогу. Знаєте, чим усе закінчилося? Зараз вам розповім. Та спершу перевірте, будь ласка, чи не забули ви підписатись на цей канал? Та чи пам'ятаєте ви, що Ютубу дуже потрібні ваші лайки? Без ваших лайків Ютубу сумно, він плаче і може образитись і більше не показувати вам цікаві відео. Тож ставте лайки, вони не мені потрібні, а Ютубу. До речі, окремо хочу безмежно подякувати своїм найкращим підписникам за підтримку. За минуле відео ми з вами зібрали 100 тисяч гривень донатів. Ой, <laughs> пробачте, щось я замріявся, напевно. Не 100 тисяч гривень і навіть не 1000 гривень, а просто хтось один анонімно задонатив мені за мою роботу і ризики, які я несу, розповідаючи вам правду. Так от, за все це, за те, що я цілими днями сиджу за комп'ютером, шукаю інформацію, працюю, ризикую, розповідаючи вам правду, нікому не продаюсь, бо ми ж за справедливість тут стоїмо. Так от, за все це ви мені подякували і підтримали на 100 гривень. Дякую усім та кожному, хто доєднався. Ваша підтримка демонструє мені і усім іншим те, що вам потрібна ця боротьба. Ви хочете чути правду, ви не хочете жити в цьому світі брехні, який вибудовують навколо нас різні мародери. І разом з вашою такою потужною підтримкою ми переможемо. Я вірю в це. І дякую вам.
Бомжиха, що стала депутатшею, вона почала з того, що отримала від платників податків свої перші гроші на оренду квартири у Києві, зарплатню депутата і ще по 5 тисяч доларів щомісяця в конверті. Але цього їй стало замало. Вона почала виконувати свої передвиборчі обіцянки і тому почала садити кіпіш у Кривому Розі стосовно Арселору та проблем з екологією. Але мотиви в неї були не ті, про які вона заявляла. Зелена депутатка Криворучкіна затягнула в Кривий Ріг екоінспекцію, насадила кіпішу, і через деякий час на цю депутатку-бомжиху вийшов Валерій Гресько. Ви Валерія можете знати по нашому з ним інтерв'ю. Валерій – власник Volkswagen-центру в Кривому Розі і був одним з найбільших лобістів та підрядників на Арселорі. Тобто заробляв мільйони доларів на місяць, виконуючи різноманітні ремонтні роботи на промислових майданчиках заводу. Окремо він був депутатом міської ради і лобіював інтереси заводу у міській раді. Так от, дивним чином власник Volkswagen-центру і депутатка Бомжиха знайшли спільну мову. І у депутатки магічним чином з'являється новенький з салону позашляховичок Туарег. За це депутатка Бомжиха спеціально припускається помилок у документах проти екоциду Арселору. А Арселор, у свою чергу, на суді виграє справу і не платить у бюджет сотні мільйонів гривень.
Они не платят ни копейки денег.
Правильно, нащо платити у бюджет, якщо можна депутатці купити Туарег, а решту хабарями роздати? Це риторичне питання, не шукайте на нього відповіді. Повертаючись до учорашньої ситуації, знаючи усе, про що я вам щойно розповів, скажіть мені, чи вам стає зрозумілим все навколо? Ну, я ж сподіваюся, ви зрозуміли, що бомжиха стала депутаткою на 5 років, і більше їй це не світить. Вона сама це знає, як знала з самого початку, що випадково у Верховну Раду потрапила. І тільки тому, що бухала з дружиною Юзіка. Аби вона не бухала з дружиною Юзіка, народним депутатом ніколи в житті не стала. І бомжиха-депутатка тільки одне й робить, і буде робити – активно збагачуватися, бо іншого такого шансу в її житті більше ніколи не буде. Тому їй і таким, як вона, абсолютно байдуже наше з вами життя, здоров'я та майбутнє. Усім цим зеленим падлам потрібно лише одне – гроші. Гроші, гроші і ще раз гроші. А що буде після них? Це не їхні, це наші проблеми. Ось така ситуація виникла у Кривому Розі. Я вам розповів чисту правду. Я вам розповів істинні мотиви. Я вам розповів, чому відбувається те, що відбувається. Чому люди чинять тим чи іншим чином. Чому ми з вами дихаємо отруйним повітрям, а ніхто з цим нічого не робить. Ну а ви що про це думаєте? Пишіть у коментарі, обов'язково прочитаю кожен ваш коментар. Але не факт, що сьогодні. Сьогодні я вже втомився, знаєте, це досить важко зробити це відео, а потім ще отримати 100 гривень донатів і працювати над наступним відео. Це прям Але працюємо.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Такое, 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 такое. Все остальное от лукавого.